Вітаю вас, друзі, на занятті з математики. У новому році хочу вам побажати бути здоровими, щасливими, успіхів вам у навчанні. Тому сьогодні ми з вами поговоримо про числа та цифри, які вже вивчили раніше. Тож давайте пригадаємо та повторимо, виконаємо певні завдання. Готові? Тож давайте почнемо. Одиниця – цифра рівна і до стовпчика подібна. Всі рахунки, всі таблички починають з одинички. Подивіться, ось і два. Цифра дуже чепурна, шийку гусачком згинає, хвостик хвилькою здіймає. Цифра три – то чарівниця, невеличка й круглолиця, яку казку не візьмеш, цифру три завжди знайдеш. Познайомтесь, це чотири, з нею в дружбі усі звірі, бо чотири лапки мають, вправно ними чеберяють. Ось п'ятірка жартівлива, діток всіх розвеселила, як на хвостик повернеться, в цифру два враз обернеться. Шість подібна до замка, хто його не знає, відмикай його рука, та що ключик має. Зупини відео, знайди та порахуй. Постав відповідний знак більше, менше чи порівну. Чи пам'ятаєш ти склад числа шість? Якщо так, заповни будиночок. Діти, зараз такий час, що ми з вами постійно повинні бути у гаджетах для того, аби чомусь навчитися та познайомитись з чимось. Тому пропоную вам трошечки відпочити і зробити вправу, яка буде дуже корисною для ваших очей. Тож приготувались і повторюйте за мною. Давайте зараз з вами очима поводимо праворуч, ліворуч. Поїхали! Добре. Тепер догори та донизу.
Молодці. Тепер давайте заплющимо очі і розплющимо. І так декілька разів. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Очі трошечки відпочили. Тепер давайте трошечки вправи для голови. Оберти. Один, два, три, чотири. В іншу сторону. Один, два, три, чотири. Молодці. І давайте дістанемо вушками плеча. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І вперед та назад. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Молодці! Давайте поаплодуємо собі за таку гарну гімнастику. Та продовжимо нашу роботу. Будь уважний та скажи, якої цифри не вистачає. Поглянь, якої цифри не вистачає на хмаринці. Порахуй звірят та дай правильну відповідь. Скільки їх? Злови рибку, аби відповідь була цифрою шість. Діти, я дуже була рада вас всіх бачити, з вами попрацювати, тому чекаю вас на наступному занятті, де ми познайомимося вже з новою цифрою та числом. Гарного вам дня! Відпочивайте! До нових зустрічей!